Ну, черепашки не
Давайте я тоді прочитаю. Давайте з 12-го, добре? Ну, я швидко прочитаю, але нам, щоб контекст не потеряти. Тому-то, як через одного чоловіка війшов у світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх, бо був у світі і до закона, але гріх не ставиться в провину, коли нема закона. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померлого багато, то тим більш благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливає на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішили, бо суд за один прогріх – це на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Пам'ятаєте, да? Благодать – це на виправдання від всіх прогріхів, да? Від багатьох. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності. Уявляєте, тут змішується благодать і праведність. І змішується, зараз ми почитаємо, яким чином. Будьте уважні, от слідкуйте, будьте уважні. Благодать і дар праведності, 17 вірш каже, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Благодать і праведність запанують у житті через Ісуса Христа. Ви чуєте це? Через Ісуса Христа. Коли приходить Ісус Христос, праведність, дар праведності і благодаті починає в твоєму житті панувати равномірно. От будьте уважні, за мною слідкуйте. Давайте ще раз. 17 вірш. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, да, за Адама, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, обов'язково, і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, прокляття прийшло через Адама, на всіх людей прийшов осуд, написано, да? І так через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Через Ісуса Христа прийшло спасіння для всього земного шарика. Для всіх. 19 вірш. Бо як через непослух одного чоловіка багато стали грішними, так через послух одного багато хто стане праведними. Алілуя! От тут тепер починаємо зрівнюватись. Благодать, де була, да, слово, і праведність, де була. І зараз він починає, Бог Через апостола Павла він починає з Римлян. Бо як через непослух одного багато стали грішниками, да? Оті грішники, які були через те, що Адама, то він тут пише дуже класно, так і через послух одного, через Ісуса Христа, я вже добавляю, багато хто стануть праведними. Іноді через послух твій в твоєму житті до Бога, хтось, дивлячись на тебе, як хтось дивився на Ісуса Христа, ходячого, живущого на цій землі, ставали праведними через Його послух, через Його слова, через Його дії. Да? Вони ставали праведними. Чому? Тому що вони бачили в Його житті благословіння. І Його благодать, вона не була, ну, по благодаті. Його благодать, яка торкалась цих людей, вона саме приходила в життя цих людей через їхні вчинки, через святість і праведність. І люди дивляться, да, бачачи чи між нами любов, розуміючи, що ми християни, бачачи в нас ті вчинки, які називаються святими і праведними, їх торкається це, вони хочуть це, і вони будуть це, як тут написано, багато хто стануть праведними. Да? І от дивитесь, важно, читайте, це ще не все, сам коньок унизу, нижче. Закон же прийшов, щоб збільшились переступ, а де збільшився гріх, там зряснила благодать. Уяви, в цьому світі гріх просто яскравий. І благодать, вона ряснішає. Люди дивляться на тебе, да, і думають, ну як ти можеш жити, да? Ні то, ні сьо, ні ворує, нічого не робить, ні цей, а нормально живе, все, слава Ісусу. Ну, я такий мінімальний прообраз. І от 21 вірш. От послухайте уважно його. Він мене просто, ну, я від цього вірша просто вау. Щоб як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність. Благодать панує через праведність в твоєму житті. От саме, ну, хочеш ти, не хочеш, читай, так написано. Знаєте, благодать не приходить в грішне життя, ти такий грішиш, бухаєш, вибачте за ці вирази, наркоманиш, блудиш, погано кажеш, таке-таке поняли, а потім такий бам, по благодать прийшла. Він так гарно живе, в нього так все алілуя по благодаті. Такого не буває. Якщо ти хочеш, щоб в твоєму житті дійсно працювала Божа благодать, нехай праведність дасть цю можливість, тому що через праведність благодать їм запанує. Що таке запанує? Тут написано. Благодать запанувала через праведність. Що таке благодать запанувала? Благодать стала хазяйничать в твоєму житті. Можна я такий вираз скажу? Хазяйничать – це нормальне слово, є таке в українському? Ну, ні, яке слово? Господствувати, тобто благодать стала головною, вона зацарювала, вона як тут написано, запанувала, паном стала в твоєму житті, Божа благодать стала паном в твоєму житті. Через що? Тут написано. Через праведність.
Для життя вічного. Розумієш? Тобто ми можемо про що завгодно думати, казати, там, але написані речі, які ти їх не здвинеш, ти їх не зітреш. Просто ми іноді читаємо швидко, ми іноді читаємо, поняли, а потім хтось там нам приводить приклади отакі там: ой, ну Біблія ж каже, умом я своїм служу, духом Господу, а тіло гріху, там щось вигадують, та читайте уважно, там все написано чітко. Якщо ти духом водимий, ти не грішиш. Не вигадуйте, не виправдовуйте себе, знаєте, не мінімалізуйте силу Духа Святого в своєму житті. Тому що Дух Святой, він сказав, що Біблія каже, що в Ісусі Христі ти можеш усе, ти можеш жити безгрішним життям, життям праведним, яке буде давати можливість царювати благодаті в твоєму житті. І не треба вигадувати і казати якісь такі речі, знаєте, що ой, всі ми грішні, ой, та куди нам ще там, знаєте. Та як це куди? Вдосконалюйтесь, як це куди? Святой достає святим ще, праведний творить правду ще. А негідник нехай там і залишається своїм негідництвом, нічого ти не поробиш. Нащо ми вигадуємо? Ну так чи ні? Давайте будемо відвертими самі з собою. Хочеш благодать? Живи в праведності. Тому що саме благодать зацарює, коли в тебе буде праведність, і вона зацарює, вона запанує в твоєму житті благодать. І вона буде царювати, вона буде керувати в твоєму житті. Хотів би ти так, щоб не робив благодать, та ти що по благодаті, алілуя. І ти кажеш, не жартуєш, не сарказм, а ти дійсно кажеш, слухай, ну це дійсно по благодаті. Отак Бог сказав, отак Бог зробив. І це дійсно благодать. Давайте ще відкриємо одне місце з Писання. Ми тут прочитали, да, прям, ну, от, я не знаю як, але мене воно, поняли, ну, надихає, поняли. Ну, це дійсно надихає. І благодать, 21 вірш, і благодать запанувала через праведність. Благодать запанувала через праведність для життя вічного. Алілуя. Якова. Якова. Якова, 4 розділ. Якова, 4 розділ. Давайте з першого вірша. <clears throat> Звідки війни та сварки між вами, чи не звідси, від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо не прохаєте на зле, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкіш свою. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з світом то ворожнеча Богу?
Бо хто хоче бути світовим приятелем, той ворогом Божим станеться. Чи ви думаєте, що даремне Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває? Уявляєте, да, до чого він підводить? От будьте уважні. Та ще більш дає благодать, через що і промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. А смиренним, не грішникам дає благодать. Не тим, хто жаліється на щось, він дає благодать, а смиренним він дає благодать. Да? Тут написано, смиренним дає благодать. Тобто ми вже прочитали зверху, да, що там було, і зараз ідемо далі, дивіться. А смиренним, шостий вірш, а смиренним дає благодать, і сьомий вірш дуже важливо. Тож підкориться Богові та протистойте дьяволу, то утече він від вас. От не будемо далі. Просто там ми розуміємо, що нам треба робити вже, да? Там ті вірші ми всі читали, ми все розуміємо. Але саме контекст цього, що тут написано, він каже, Вельзевул подлетів. В контексті всього, що тут написано, він каже, послухайте, якщо ви з чимось стикаєтесь, да, от тут написано, звідки там у вас то, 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 тому що ваше серце ще хоче бути в мірі з цим миром, тобто воно ще жадає цього світнього, поняли? Перелюбники і перелюбниці, чи ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога, да? І наші бажання іноді вони світові, ну світові такі, знаєте, ми іноді щось очікуємо від цього світу, щоб насолодити себе, щоб, знаєте, ми щось очікуємо, а воно не виконується, не стається, і нас це дратує, поняли? У нас нема той досконалої радості, яку Бог хоче, щоб у нас була, да? Скаже, радійте, ще раз радійте. І це не просьба, це наказ, знаєте. А ти не можеш радіти, тому що в житті твоєму не виконується те, що ти любиш. І він каже, перелюбники і перелюбниці, чи ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча проти Бога, бо хто хоче бути світові приятелем, той ворог Богу стає однозначно. Коли ти починаєш товаришувати з цим світом, ти стаєш ворогові Богу, Богом ворогу, ворогом Богові, розумієш? І він каже, чи ви думаєте, що Бог напрасно каже, що він ревнує, що він Бог-ревнитель, ви ж це знаєте, да? Не буду це казати. І він каже, та він ще більше дає благодать, через те він і промовляє, що Бог противиться гордим. Тобто гордість, вона веде до смерті, да, а смирення веде до благодаті, до життя вічного. І він так каже, ми це знаємо, ми не будемо це читати в Біблії. Да? І він дає благодать. І він тут одразу ж в сьомому вірші каже, що робить, підкоріться Богові.
І підкоритися Богові, ми все це знаємо, да, що читай Біблію, виконуй те, що вона каже, живи в святості і в праведності, в любові, в милості, во всіх цих речах. І тоді благодать, Бог дає ще більшу благодать. Написано, Він смиренним дає благодать. І, ну, розумієте, про що я? Тобто знову ми приходимо до тих звичайних речей, яких вчить нас Біблія, що ми маємо цю благодать, дати їй можливість прийти в наше життя, дати їй можливість запанувати в нашому житті, дати їй можливість цій благодаті керувати нашим життям. Ну так чи ні? Ну я би хотів, щоб саме благодать постійно провадила моє життя, щоб все по благодаті, поняли? Все по благодаті. От, ну от вообще просто живеш в одній благодаті. Я і так не жаліюся, ну відверто кажучи, я розумію, що ми всі в різних обставинах, всі у різних якісь свої бажання, все це, але я не жаліюся, я і так, знаєте, можу відверто сказати, що слава Ісусу по благодаті. Все, що ми маємо, да, все, що має наша церква, все, що кожен з нас має, ну що це не благодать, що ми щось там заслужили, що ми щось там десь там працювали, вагони розгружали, що Бог нас цим або тим благословив. Та ну ні, не всі ми кров'ю і потом заробили те, що ми маємо. Давайте відверто казати це. Да, хтось працював, да, хтось робив, але то було прокляття Адама, пам'ятаєте, кров'ю і потом. Ну що ти все заробив кров'ю і потом? Ну ні. Наша церква кров'ю і потом Мерседес не заробляла, наша церква кров'ю потом приміщення, ну, я так образно скажу, да, там, ми все це отримали через Боже благословіння, через Божу благодать, тому що намагалися жити в Слові Божому і намагаємось жити правильно. І через це Бог нас благословляє, дивлячись на наше життя, Він нас сумісно благословляє. Так, як і окремо кожного з нас благословляє. І якщо ти хочеш більше панування Божого в своєму житті, ти хочеш більше панування благодаті, ти хочеш, щоб твоє життя, щоб воно було цілком благодаттям Господнім, то дай можливість благодаті запанувати в твоєму житті. Нехай вона панує. Ти просто дозволь Божій благодаті керувати твоїм життям. Це все написано. Це все записи, такі, які ти можеш прочитати сьогодні, а завтра нагадати собі. Я якби от цим хотів поділитися, знаєте, якби, тому що, я думаю, це важливо в останні часи розумітися, да, що нам ще більше потрібна ця благодать. Благодать на благодать, нам ще потрібна і потрібна і потрібна вона. Тому давайте всі разом будемо давати можливість благодаті панувати в нашому житті, щоб не я вже жив, да, а жив в мені Ісус Христос. Нехай цей девіз нашої церкви, він завжди буде галасом для кожного з нас. Алілуя. Ну, на цьому все, якби все, що готував, якби недовго, да, я думаю, все, слава Ісусу. Давайте я поблагословлю церкву і перейдемо потім до наступних служінь. А?
Так, да. І всіх благословлю, хто слухав, в ім'я Ісуса Христа. Така в мене честь сьогодні бути благословителем. Алілуя, Боже, в ім'я Ісуса Христа я дуже вдячний Тобі, Господь, за цю можливість, дійсно, Боже, казати Твоє Слово, нагадування Твоє, Боже, проводить. І я дуже радий, Боже, що наша церква, що всі, хто нас дивляться, Господь, ми дослухали це до кінця, що Ти дав нам можливості продивитися, проаналізувати це в Писанні, Боже, в Твоєму, яке постійно поруч з нами, на яке ми завжди можемо опиратися. Нехай це слово Боже про благодать, воно закорениться в нашому серці і буде приносити дуже серйозні великі плоди для нашої церкви, для кожного із нас в нашому житті, для всіх тих людей, які дивляться нас, Боже, слухають. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благословляю церкву, церкву Слово Життя, як в Херсоні, як і по всьому обличчю нашої земної кулі, Боже, всіх благословляємо. Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа за всіх братів, хто у нас є в Бельгії, в Німеччині, в Польщі, Боже, в Америці, в Іспанії. Прошу Тебе, поблагослови в Херсоні. Нехай, Боже, Твій захист буде над церков'ю, Боже, над всім її майном, Боже, щоб ніякі ворожі знаряддя, ніякі ворожі обстріли, Боже, нічого не пошкодили. Нехай, Боже, Твоє благословіння в тому, що в них буде постійно світло, газ, вода, воно постійно буде, Боже, як свідченням Твоєї благодаті в житті, Боже, нашої церкви. Ми також молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа сьогодні за нашого брата, за Сергія Івановича, за нашого старця, який сьогодні відмічає день народження. Боже, ми благословляємо його як частину нашої церкви, ми благословляємо як частину тіла Вселеного, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Нехай він, його життя ще більше принесуть славу, Боже, в служінні як в церкві нашій, Боже, так і в повністю, Боже, в Царство Твоє Небесне. Нехай його життя буде, Боже, свідоцтвом Твоєї благодаті, милості та любові, Боже, для всіх тих людей, які його оточують, Боже. Ми благословляємо всіх братів і сестер, які нас сьогодні дивилися. Дуже вдячні всім дійсно за те, що ви з нами, що ми є одна частина всього тіла Христова. І нехай це благословіння, воно буде на кожному з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім па-па!